Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. До нас осінь в гості завітала, все довкола в жовтий колір убрала. Принесла нам осінь гостинці в чарівній своїй корзинці. Тут і овочі, і фрукти з її саду. Малята, а чи знаєте ви, що таке сад? Сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, зокрема яблуні, сливи, груші та інші. Осінь нам принесла груші, яблука та сливи. Розгляньте уважно, будь ласка, яке яблуко за формою? Так, воно кругле. А якого кольору бувають яблука? Вони бувають зеленого, червоного та жовтого кольору. Шкірка у яблука кольорова, а всередині яблучко біле або світло-жовте. М'якоть яблука соковита, запашна, смачна. Також усередині яблучка є маленькі насінинки. Груші бувають різних кольорів і розмірів. Всередині є кілька маленьких насінинок. На смак груші солодкі та соковиті. Не менш смачними є сливи, запашні та соковиті, круглі за формою, а всередині в них одна велика кістка. Усі ці фрукти смачні і корисні. Діти, пропоную вам потанцювати руханку таночок «Осінь чарівниця» і трішки відпочити.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, Стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
А ще, малята, осінь хоче пограти з вами гру. Потрібно назвати фрукт та його колір. Будьте уважні.
Яблуко. Колір яблука червоний. Банан. Колір банана жовтий. Слива. Колір сливи фіолетовий. Апельсин. Колір апельсина помаранчевий. Виноград. Колір винограду зелений. Груша. Колір груші жовтий.
Ми з осінню потанцювали, у гру пограли. Давайте зробимо їй приємне. Розкажемо, яка вона, якою ми її бачимо. Давайте ми з вами уважно розглянемо малюнки і скажемо, яка ж наша осінь. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка?
Різнокольорова. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Мокра. На жаль, осені вже час вирушати далі. У неї ще багато справ. Але ми неодмінно ще зустрінемось. До побачення, малята!